VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Зараз я вам покажу ялинки просто з тимчасово окупованого Криму, незаконно анексованого російським ворогом, де йому 10 років майже як там не раді. І про це свідчать навіть ось ці прикраси ялинкові, прапори України, стрічки наші українці, українців наших людей в нашому Криму, де Росії не місце, де свято є і буде, попри все, свято України там і в будинку, і навіть в дворі не бояться, чекають і точно знають, недовго залишилося росіянам на не їхній землі. Такі фото присилають нам наші підписники, які є нашими друзями фактично, які за 10 років ніщо не змогло зломити отієї їхньої віри, надії, любові, без пафосу і без перебільшення до України, до всього українського, яка живе в їхніх серцях. Тому, коли мені там кажуть щось про пропагандистську машину чи про те, що от росіяни, вони здурманені пропагандою, ні, ні. Воно в крові, в душі, в розумові, в мізках. Якщо ти справді віриш, любиш і усвідомлюєш, то ніщо тебе не може зламати. Як і наших українців в нашому Криму, повернення якого і повернення наших військових туди вже зовсім близько. Вірте і не втрачайте в собі це, а ми завжди підтримуємо. Підтримує нас і Джо Байден. <laughs> Принаймні він цим пишається, що він нас підтримує, що підтримують нас Сполучені Штати Америки. Допомога Україні, зокрема, і не тільки. Президент Джо Байден осторонь Нового року теж не лишився, як не як свято, і оголосив про головні досягнення США у 2023 році. Зокрема, серед досягнень Сполучених Штатів у 2023 році Байден назвав допомогу Україні, захист союзників і партнерів в Ізраїлі і зміцнення союзів у всьому світі. Президент США Джо Байден оприлюднив головні досягнення США за 2023 рік. Серед них є й допомога Україні. Про це він, так відзвітував по-сучасному у власній сторінці в соцмережі X. Щодо допомоги Україні, то вона міститься в розділі «Зміцнення демократії всередині країни та за кордоном». В цьому розділі також є захист союзників та партнерів Ізраїлі, зміцнення союзів у всьому світі. Крім того, Байден виступив проти дискримінації і расизму. Список основних досягнень США за Байденом наступний. Боротьба з інфляцією та зниження витрат, зниження цін на ліки, що допомогло мільйонам американців заощадити на медичній страховці. Ну, завжди знаємо, що на цій темі Байден завжди звертається в своїх промовах до американського народу, і вона йому вдається. Подолання кліматичної кризи, створено 210 тисяч нових робочих місць з використанням екологічно чистої енергії, захищено мільйони акрів земель і вод, скорочено забруднення метаном. Теж важливо. Інвестиції в Америку і створення гарних робочих місць, дороги, мости, високошвидкісний інтернет, чиста вода, надійний транспорт та залізниця.
Створено понад 2,5 мільйона робочих місць, захищений доступ до послуг у галузі репродуктивного здоров'я, вжито заходів щодо захисту доступу до невідкладної медичної допомоги, абортів та контрацепції, захисту приватного життя пацієнтів та лікарів. В суді захищена можливість жінок отримувати доступ до препаратів для аборту. Найбезпечніша Америка захищена від збройного насильства. Вперше в історії США створено управління Білого дому щодо запобігання насильству із застосування вогнепальної зброї. Оголошено про нові заходи виконавчої влади щодо недопущення потрапляння зброї до небезпечних рук. Найдоступніша вища освіта, впроваджено найдоступніший план погашення студентських заборгованостей. Понад 700 тисяч людей отримали доступ до списання державних позик. Підтверджено висококваліфікованих суддів, затвердили рекордну кількість чорношкірих, іспаномовних та англійських. Ну, ось такі здобутки внутрішні і зовнішні.